Знаєш, Микола, по що я прийшов?
Ти? До мене?
Еге ж. По твою душу. А то налякав бідолаху, ну. Микола, не бійся, твоя душа не така то й дуже й цінна річ, щоб аж мерці з гробу по неї приходили.
На сцені Рівненського обласного академічного музично-драматичного театру репетиція. Актори готуються до прем'єри «Украденого щастя» за мотивами п'єси Івана Франка.
Це історія однієї любови. Яка це любов? До чого вона приводить? Сюжет класичний, я думаю, що ті, хто цінує театр і любить театр, цю п'єсу знають. А, а от а, погляд сьогоднішній театру на цей сюжет а, хай залишиться несподіваним.
«Украдене щастя» відкриє нову сценічну локацію у драмтеатрі. Глядачі дивитимуться прем'єру не із звичних місць у залі, а на сцені, де й гратимуть актори.
П'єса диктує а, камерний формат, тобто присутність мінімальної відстані між глядачем і актором. Глядачі сидітимуть на сцені, і актори будуть грати в максимальній присутності до глядача.
У виставі три дійові особи, однак впродовж показу актори будуть взаємодіяти із глядачем, тож останні будуть не просто спостерігачами, а співучасниками п'єси. Анастасія Фролова виконує роль головної героїні Анни, яку брати видали заміж за нелюба. Каже, те, що глядачі будуть так близько, незвично, однак цікаво.
В п'єсі є не тільки три головних персонажі – Анна, Михайло і Микола, а є ще й інші, але режисер вирішує, що цим персонажем буде от саме глядач. От вони ніби як свідки, вони завжди з нами, за нами спостерігають. От, тобто глядач буде четвертим персонажем.
Олексій Титаренко виконує роль Миколи. За оригінальним сюжетом твору це похилий невисокий чоловік на двадцять років старший за Анну. Загалом гірший за Михайла, того молодого чоловіка, в якого закохана головна героїня. Однак цього разу у театрі вирішили піти іншим шляхом.
Він не гірший, скажімо, за Мих... Михайла, да? А він не, ну, він такий самий, скажімо, вродливий, як і Михайло, да? І не такий вже і старий, так би мовити. Тому м, характерний, однозначно характерний персонаж, саме такі, яких я полюбляю.
Олексій зазначає, вже мав досвід тісної співпраці з глядачем під час вистав.
Ти не знаєш, як хто себе зреагує на ті чи інші речі. І це мене і захоплює в цьому. Тобто тут і зараз ми створюємо щось особливе, і в цьому є така, знаєте, Ну, в цьому воно живе. Тому що ти безпосередньо контактуєш. Завтра буде інший глядач, як він буде реагувати на це, як він буде що тобі давати, ти, ти будеш приймати. І, ну, це клас, я це люблю.
Прем'єра «Украденого щастя» відбудеться вже у цей четвер, двадцять сьомого березня о вісімнадцятій нуль нуль у Рівненському драмтеатрі. Окрім того, розклад вистав вже є на квітень і травень. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.